Отже, друзі, продовжуємо з вами слідкувати за подіями, що відбуваються в Україні внаслідок широкомасштабного вторгнення Російської Федерації. Збройні сили України на всіх напрямках фронту продовжують чинити опір так званому братньому народу, який прийшов до нас зі зброєю заради диктаторських амбіцій російського президента. Пропоную поглянути на карту бойових дій та проаналізувати зміни, які відбулися на ній останнім часом. Ввечері минулої доби російські загарбники завдали масованого удару по українських містах за допомогою ударних безпілотних комплексів. Дрони-безпілотники «Шахед» було запущено з Брянської області Росії та східного узбережжя Азовського моря. Також в мережі розповсюджується інформація, що частина безпілотників були випущені з території Білорусі, проте наразі командування повітряних сил не підтвердило цих даних. Загалом ворог запустив по Україні шістнадцять ударних безпілотників, з яких сили протиповітряної оборони збили одинадцять. На превеликий жаль, зафіксовано влучання безпілотника на Львівщині та Дніпропетровщині. Очільники військових адміністрацій цих регіонів повідомили про влучання трьох шахедів в нежитлову будівлю Яворівського району та два об'єкти критичної інфраструктури Новомосковська. У Дніпропетровській області це призвело до серйозних руйнувань. Крім завдання масованого удару дронами «Камікадзе», росіяни також використали ракетні комплекси С триста для обстрілу Запоріжжя та Костянтинівки, що на Донеччині. Стало відомо, що так звана Друга армія світу поцілила в житлову інфраструктуру. Російська Федерація має понести покарання за власну терористичну діяльність проти українців. На Сватівському напрямку продовжуються локальні бої вздовж цієї лінії від району населеного пункту Площанка і до південної частини Діброви. Наразі найважчі бойові дії відбуваються поруч з Кремінною. На Бахмутському напрямку ситуація напружена, проте будь-яких кардинальних змін на карті бойових дій не зафіксовано. В самому населеному пункті Бахмут російські загарбники продовжують тиснути на українських захисників з трьох різних боків. На південній ділянці міста у ворога є певні часткові успіхи. Окупанти намагаються підійти ближче до Іванівського з метою зав'язати бої у самому населеному пункті. Проте жодних успіхів з реалізацією цього плану немає. Росіяни намагаються тиснути на Зе Ес У поруч з Богданівкою, Григорівкою, Оріхово-Василівкою та Привіллям. Ворог протягом останнього тижня нарощує кілька штурмів поруч з Верхньокам'янським та Спірним. Російські окупанти намагаються не тільки створити необхідні умови для оточення Бахмуту, але й покращити власне тактичне положення для ведення боїв з Краматорська, Слов'янська та Сіверського. Наразі Соледар став хабом для реалізації відповідних цілей, адже до нього прибувають нові російські терористи, які потім використовуються для наступу на позиції підрозділів Сил оборони. На Авдіївському напрямку ситуація також залишається напруженою. Тривають бої вздовж лінії від населеного пункту Авдіївки до Мар'їнки, проте будь-яких змін на карті бойових дій не було зафіксовано.
Минулої доби Міжнародний кримінальний суд офіційно повідомив про видачу ордеру на арешт Володимира Путіна та Марії Львової-Білової у контексті воєнних злочинів в Україні. Мова йде про протизаконне вивезення українських дітей на територію Росії, нелегальне всиновлення неповнолітніх. Відтепер кремлівський фюрер має статус підозрюваного у скоєнні міжнародного злочину. Це означає, що за межами Російської Федерації Володимира Путіна мають заарештувати та передати до Міжнародного суду в Гаазі. Таким чином, світ отримав ще один серйозний сигнал, що путінський режим та Росія є злочинними, і всі винні будуть обов'язково притягнуті до кримінальної відповідальності. До речі, Римський статут, який регламентує зобов'язання дотримуватися рішень Гааги, підписали та ратифікували сто двадцять три країни. Карім Хан, генеральний прокурор Гааги, наголосив: ті, хто вважає, що неможливо притягнути його до відповідальності, не розуміють історії. Головні нацистські воєнні злочинці свого часу опинилися у залах суду. Що думаєте з цього приводу? Пропоную почати візуалізувати слухання ем ка ес по справі проти Путіна, і штучний інтелект допоможе в цьому. Чуєш? Так лунає звук серця. Із лютого наші серця та руки б'ються в єдиній силі проти російського ворога. Та наша зброя в цьому супротиві – це не лише байрактари та джевеліни, а й свідома людська обізнаність. А з цього моменту нашої сили в інформаційному просторі стає ще більше. Адже прямо зараз стартує масштабний ютуб-канал «Моя Україна». Медіапростір для справжніх українців. Лише на каналі «Моя Україна». Хто підтримує нашу державу в битві проти агресора? Куди просунулись російські війська в своєму наступі? Та чи закінчиться найближчим часом масове відключення води та світла в українських оселях? Ситуація в окупованих та деокупованих населених пунктах України. Хроніка падіння Кремля. Все це та багато іншого ви зможете дізнатись у нас. А ми співпрацюємо виключно з достовірними джерелами. Кожен день на каналі найсвіжіші події з фронту, оперативні політичні, соціальні та побутові новини, компетентні поради експертів і не тільки. І все це об'єктивно та без зайвих прикрас. Підтримай українське. Підпишись на канал, тримай свою інформаційну гармату та слідкуй за подіями, бо це моя Україна. Україна кожного з нас, єдина і непохитна. Головні новини України на каналі Моя Україна. Звільнимо та відбудуємо Україну. Відсвяткуємо перемогу разом. Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку українського контенту. Ваша активність у вигляді коментарів, репостів та вподобайок допомагає підіймати рейтинг роликів. А це значить, що ще більше користувачів YouTube зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну. Підписуйтесь на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі останніх подій.